Підписувати повістку чи забути про диплом. Перед таким вибором у військкоматі поставили майбутнього випускника юридичного факультету УжНУ. Олександр боїться показувати обличчя, бо ще не зібрав усіх документів. Переймається, можуть виникнути проблеми. Хлопець розповідає, проходячи формальну процедуру підписання обхідного листа тиждень тому, його змусили розписатися в отриманні повістки.
Прийшов у військкомат для того, щоб підписати обхідний лист, який потрібен був для отримання диплому в університеті. От, мені було повідомлено, що мені треба було підписати повістку на виклик у військкомат на вересень. І обхідний лист я підписав, будучи студентом, маючи студентський квиток. Ну, в мене не було виходу, мені прийшлося підписати, інакше я б не отримав диплом.
Раніше такі процедури зводилися до формальностей, та у стані мобілізації без 5 хвилин випускники налякані такими новаціями, ще й примусовими. У вузі ж до таких ситуацій ставляться нейтрально. Кажуть, процедура стандартна.
Ситуація із врученнями повісток виникала і в прошлому навчальному році. В ході вступної кампанії деякі випускники зверталися із такими скаргами, що військкомати вручають їм повістки.
Проте з юридичної точки зору це незаконно. Формально до 1 липня випускники ще вважались студентами, а підписати повістки їх змусили за тиждень до того. Тобто хлопці могли з чистою совістю проігнорувати прохання.
Однозначно, поки вони є офіційно студентами, не отримали диплом, вони мобілізації не підлягають. Повістки про зобов'язання явитися в військкомат однозначно можуть стосуватися тільки часу, коли вони вже офіційно не будуть студентами.
Таких, як Олександр, кого змусили підписати повістки до випускного, чимало. У військкоматі пояснюють, це лише формальність, щоб у вересні на медогляд з'явились для проходження строкової служби. Крім того, цьогоріч вперше за 70 років у Закарпатській області планове завдання по строковикам виконане не буде. Тому оповіщають, як можуть.
Це і четверта, п'ята черга мобілізації, де населення місцеве десь в якомусь плані путало призов на строкову військову службу з мобілізацією. Вони це асоціювали, що призовників будуть направляти у зону АТО. Хоча указом президенту було передбачено, що у Донецьку, Луганську область вони не призивалися і не направлялися.
Зате звільнені з військової служби закарпатці можуть вступати до УжНУ без сертифікатів ЗНО. У приймальній комісії вишу підтвердили, демобілізовані закарпатці мають право вступати до університету без сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання за умови успішного складання вступних випробувань.